Добрий день, мої малята! Подивіться, хто до нас завітав. До нас завітала лялька Оленка. Вона хоче разом з вами піти в гості до геометричних фігур. Тож пропоную відгадати загадки про них. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Круг. Пропоную зараз пограти. Вам потрібно віднести предмети в будиночки із зображенням тих геометричних фігур, до яких вони подібні за формою. М'ячик. До якого будиночка з геометричними фігурами ми віднесемо? До круг. Пірамідка. До якого будиночка з геометричною фігуркою? Трикутник. І віконечко до геометричної фігури з будиночком квадрат. Оленка пропонує наступну гру вам. Пізнай геометричну фігуру. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? На трикутник. Ці предмети на яку геометричну фігуру схожі? На круг. А ці предмети на що схожі? На яку геометричну фігуру? На квадрат. А давайте зараз розповімо ляльці Оленці, що роблять діти у різні частини доби. Настав ранок. Що діти роблять? Прокидаються, вмиваються, йдуть у дитячий садок, граються. Настав день. Діти гуляють, обідають, лягають спати вдень, граються. Увечері діти складають іграшки, гуляють, збираються додому, вечеряють, переглядають мультфільми по телевізору, чистять зуби. Настала ніч. Діти лягають спати. Оленці сьогодні сподобалося з вами на занятті. Вона вам дякує, бажає вам здоров'я. До наступних зустрічей. Бувайте!